Привіт! Пропонуємо вам унікальні N хвилин фонового шуму, який виконуватиме роль підставки під їжу. Сьогодні на підставці намальований айсберг GTA 3. Очевидно, спижений і вже трошки вимерлий формат, зате із, як ми себе переконали, цікавою подачею і монтажем. Поїхали. На поверхні поверхневе. Як 11 вересня змінило GTA 3. Реліз третьої частини був запланований через кілька тижнів після теракту. З твоїми то формулюваннями, блять, ніби вони теракт теж планували, ти шо? І цілком зрозуміло, що Rockstar не хотіли нагадувати про трагедію, принаймні поки ситуація не вляжеться. Тому їм у швидкому темпі до релізу довелося вирізати пару місій, де були присутні терористи, довелося змінити траєкторію одного літака і кольори патрульних машин. Загалом все те, що в Liberty City надто нагадувало його реальний прототип. Але, за словами творців, зміни не були надто значними. Навіть відсотки від усього контенту, що був присутній в грі, не набереться. Люди також вважають, що ланцюжок місії Даркела було вирізано через 11 вересня, але його вирізали ще за декілька місяців до релізу. Приховане послання, про яке ви, скоріш за все, знали, але на те це і вершина айсберга. Для того, щоб побачити цю пасхалку, вам потрібно пройти сюжетні місії і відкрити доступ до острова Стонтон. Зробили, тоді рушаємо до Бедфорд Пойнт на стоянку у південно-західній частині острову. Зупиняємось біля двох зелених контейнерів, залазимо на дах автомобіля та перестрибуємо через стіну. Потрапляємо на приховану алею, де висить для нас послання. Ти не мав би сюди потрапити, і ти це знаєш. В ремастері пасхалка залишилася, хіба що додали один апостроф. Але у PSP версії GTA Liberty City Stories на цьому місці виднілося послання «Привіт знову». У версії для PS2 послання знову змінилося, і там уже написано «Ти не можеш намилуватися цією алеєю, да?» Зомбі на ім'я Елвіс. Зомбі Елвіса було знайдено! Саме такий заголовок ви могли побачити у внутрішньоігровій газеті Liberty Cock, а біля заголовку чорно-біла фотографія «Вгадайте кого». При цьому більше Елвіс у грі ніде не згадується і до сюжетних ліній стосунку немає. Примарне місто. Саме таку назву має місто із вступної частини GTA 3, де Клоду потрібно було допомогти Каталіні у пограбуванні банку. Далі за сюжетом нам це місто ніде не трапляється, але воно має свою позицію на мапі GTA, хоч і ізольоване від інших об'єктів. Хоча територія локації суцільно дірява, там можна знайти елементи справжнього міста. Вулиці, будинки, АТБ, аромакаву і оце все. Побачити його можна у приціл крізь північну частину пагорбів Шорсайд Вейл, або залетіти туди на Додо. Але це тільки в оригіналі, бо в ремастері цей баг виправили. Крила Додо. Гравці будували безліч теорій щодо того, чому крила у Додо були обрізаними, і багато гравців схилялися до думки, що подібне було зроблено через теракт 11 вересня. Але теорія не підтвердилась, і самі розробники заявили, що ніколи не планували робити Додо повноцінним транспортним засобом. А те, що люди навчилися на ньому літати через баг, виключно здобутки самих гравців. Голос Клода. Можливо, хтось не знав, але у Клода є декілька записаних голосових фраз. Наприклад, «Зойк, коли ви тонете».
А ми опускаємось під воду. Місто Карцер. Карцер Сіті – це місто з іншої гри Rockstar – Manhunt. І в новинах іноді можна почути згадки про Карцер Сіті, що знаходиться поблизу від Ліберті Сіті, та про начальника поліції Геррі Шафера, одного з персонажів Manhunt. А машини відомих брендів можна побачити при проходженні Manhunt. Діти у GTA. От ви помічали, що у жодній з частин гри не було дітей. Проте у початкових версіях GTA 3 діти планувалися. І навіть повинні були бути керовані шкільні автобуси, уламки котрих можна знайти навколо комплексу 8 Balls, а потім і в кожній іншій частині серії. Самі Рокстари згадували, що подібне вони не зробили через скандали, котрі могли виникнути через присутність дітей у жорстокій відеогрі. І зовсім інша справа створити гру повністю про жорстоких дітей. Насильство у бета-версії гри. Багато інформації щодо цього факту немає, але у бета-версії гри після кожного пострілу у голову пішохода його обличчя дещо деформувалося і ставало невпізнаваним. На релізі цю штуку вирізали, оскільки це виглядало надто жорстоко і могло викликати відразу у гравців. Клод вбив Марію? Алярм спойлери до 21-річної гри. По закінченню фінальної місії нам показують катсцену, де Клод та Марія прогулюються дамбою, а Марія трендить не замовкаючи. Екран темніє, чується постріл і розмова Марії припиняється.
I broke a nail and my hair is ruined. I mean, can you believe it? This one cost me $50.
Це призвело до жвавої дискусії серед гравців, де вони сперечалися щодо того, вбив Клод Марію чи ні. І однозначну відповідь на це питання Рокстари дали у своєму інтерв'ю щодо гри аж у 2011 році. За словами розробників, за першочерговим задумом спіч Марії мав бути ще довшим і ще більш дратуючим. Проте хтось із розробників запропонував, щоб Клод просто перервав її тараторіння пострілом у повітря. Але це не точно. Даркел. Власне, хто ж такий цей Даркел? Як описували його Rockstar, то це мав бути божевільний безхатько, котрий давав шалені місії. Але його вирізали за декілька місяців до релізу гри, оскільки він перестав відповідати фінальному задуму. Проте у фінальних титрах він досі значиться, а його текстуру можна знайти у файлах гри. За легендою, Даркел мав жити під мостом Калахан та давати гравцеві різноманітні місії. Проте у фінальній грі його там немає, а єдина згадка, що залишилася – залишки банди безхатьків Даркела, котрі поселилися у тунелі Harwood Train Yard, що біля магазину Бомб. Корпорація Заїбацу. Корпорація Заїбацу була одним з антагоністичних угрупувань в GTA 2. Проте на момент розробки її було вирішено вирізати та не додавати до гри. Проте, хоч корпорація фізично з гри була вирізана, згадки про неї можна почути у рекламних роликах. Там рекламуються останні чудодійні ліки від їхнього філіалу Заїбацу Фармацептік. Згадки можна побачити і у газеті Liberty 3, де її згадують як корпорацію з Liberty City. Проте на сьогодні логотип корпорації може дещо стригерити на інші думки. Часи йдуть, а символи антагоністів не змінюються.
Пішоходи-суїцидники. Міт про пішоходів-суїцидників, або, як його ще називають, міт про падаючих лемінгів, доволі популярний у спільноті гравців. Він отримав свою назву через гру Лемінги, котру розробила студія DMA, яка пізніше стала зватись Rockstar North. Одних із таких лемінгів можна зустріти на автостраді Аспартія Бедфорд Пойнт, що на острові Стонтон. Там можна побачити пішоходів, що ходять по краю нависаючого тунелю і звалюються донизу. Проте розгадка доволі проста. Все це відбувається через баг пішохідної доріжки, відсутність огорож та примітивність штучного інтелекту пішоходів. І ніякої магії. А тут сценаристу дуже треба було втулити перехід на наступний рівень айсберга. Тварини в GTA 3. Хоча єдині тварини, котрих можна побачити у грі, це чайки, що серуть вам на голову, це не означає, що у світі GTA нема інших тварин. І посилань на існування домашніх улюбленців у третій частині можна знайти доволі багато. Так, в одній з місій Марті Чонка ми потрапляємо на його завод Bitchin' Dog Food, що виробляє їжу для тварин. А по станціях метро можна побачити розклеєні плакати з рекламою їхньої продукції. Також на деяких зі станцій можна знайти плакати з рекламою мюзикла «Щури», котре є посиланням на реальний мюзикл під назвою «Коти». Марті Чонк. Марті Чонк – один із телефонних босів. Він за своєю суттю був серійним вбивцею та своєрідним вігіланте. Чонк заманював до свого заводу людей, котрих вважав винними у занепаді Ліберті Сіті, та пускав їх на собачі консерви, у прямому сенсі цього слова. Проте деякі гравці стверджують, що насправді вони бачили Чонка й на вулицях Ліберті Сіті, де той міг напасти на них без жодного попередження. Але це все чутки. І, скоріш за все, гравці бачили іншого пішохода. А саме серійного вбивцю, котрий і справді використовує схожу модель з Чонком, різниця лише в обличчі. Привид Леона Сальваторе. Це, мабуть, один із перших мітів, який з'явився в серії GTA. Багато гравців стверджують, що після вбивства Сальваторе у місії Сайонара Сальваторе можна побачити його привид, що тиняється будинком на Портленд Біч. Зазвичай його описують як сірий напівпрозорий силует. І ще декількома краплями доводів є те, що декілька машин охорони припарковані біля його будинку навіть після смерті, а з будинку доноситься фортепіанна музика. Правда, скоріш за все, розробникам просто було лінь після смерті власника міняти спавн машин біля його дому та прибрати звук фортепіано, котрий був встановлений фоновою музикою для будинку. Том Нові в бета-версії гри. Нові – німецький продюсер та діджей, котрий мав з'явитися у грі. Зіграти та озвучити його мав сам Нові. І з'явитися Нові мав зі своєю піснею Back to the Streets на одній з радіостанцій. Цей же трек можна почути в одному з трейлерів гри. Проте щось пішло не так, і всі згадки було вирізано на релізі. Лишилася тільки його текстура у файлах гри. Тут сценаристу знову треба було втулити перехід на наступний рівень айсберга, але він таки не навчився.
Привид Каталіни. Декілька гравців на форумах стверджували, що вони бачили привид головної антагоністки гри Каталіни. Це могло статися, коли вони блукали Кокранською дамбою. І при цьому привид міг напасти на гравця. Але цей міт можна вважати розвінченим, тому що, звісно, жодних відеозаписів чи скріншотів гравці додати не могли. Дворецький. З того, що вдалося знайти, Дворецький мав бути своєрідним помічником Дональда Лава та з'являтися у катсцені місії Вака Гашіра Вайпаут. Принаймні про це сказано в коментарях до коду гри. Хоч до релізу Дворецький і не дожив, його моделі і текстури досі можна знайти у файлах гри. Закривавлена камера. Це місце можна побачити під час проходження місії Канбу Бастаут, де нам потрібно визволити члена Якудзи на ім'я Канбу. Там після вибуху і руйнування стіни ми можемо побачити закривавлену камеру. Більшість схиляється до версії щодо жорстокості тогочасної поліції, проте достовірної розгадки досі немає. Кертлі. Кертлі – це ще один вирізаний з гри персонаж. Єдине достеменно відомо, що його ім'я збереглося у титрах та на озвучку кликали покійного Кертіса Макларена, котрого ви могли бачити в епізодичних ролях «Закон і порядок». Яка роль йому готувалася, невідомо, адже навіть модель і текстури не дісталися до релізної версії. Серійний вбивця. Таємничий персонаж підозрілого вигляду. В довгому плащі і капелюсі Федорі. Дуже схожий на містера Капелюха Сан Андреас. Деякі гравці стверджують, що він є серійним вбивцею та може напасти на вас або на інших пішоходів без жодних попереджень. Проте дослідження цього міту показали, що без чіткодів зброя у нього не з'явиться. Та й під час спостереження за ним на вулиці ніхто не помітив ніяких жорстоких убивств чи хоча б підозрілих речей. Очі вдалині. Якщо довго вдивлятися в темряву, то темрява почне вдивлятися в тебе. Це саме про цей міт. Деякі гравці писали на форумах і навіть прикріпляли скріншоти, що вночі з моря за ними спостерігає пара жовтих очей. Про те, що це за істота і чи існує вона насправді, досі невідомо, але виглядає цікаво і доволі інтригуюче. Сховище Шортсайд Вейлу. Хоча місце для збереження в Шортсайд Вейл є багатоквартирним будинком, ви не побачите тут нікого, окрім самого Клода. Подібне спустошення змусило гравців думати, що в цьому будинку є щось паранормальне, що відлякує людей від цього місця. Один з мітів каже, що в будинку живе старий і хтивий демон, котрий видає страшні звуки і змушує Клода чути голоси у своїй голові. Підтверджень цього, звісно ж, ніяких немає. Одержимі голоси. Якщо стати біля квартири на Хепберн Гейтс, де відсутні фонові звуки, то можна почути злий і нерозбірливий голос. Також гравці знайшли декілька файлів з подібними голосами, проте не можна точно сказати, що це вони. З цікавого є те, що територія, де знаходиться цей будинок, утримується бандою Діаблос, що можна перекласти як демони. Це ще один з доводів прихильників теорії, проте точно сказати нічого не можна. Хоча й звучить цікаво. Але айсберг закінчився. Лайки, дизлайки, конструктивна і деструктивна критика, нам все це дуже треба. Можете навіть підписатись. Далі на каналі будуть відео на загальну ігрову тематику, там і побачимось.